Зараз розкажу про контент. Я загалом людина по життю така аналітична, з критичним мисленням, і людина, яка полюбляє довгий, глибокий контент. Я коли навчався в житті писати тексти, напевно, ще зі школи, з дитинства, я полюбляв писати довгі, довгі тексти, якісь історії, якусь научну фантастику я любив та казки, через те, що вони мали, ну, не короткий зміст, да? Тобто це не якийсь вірш. Вірші я міг легко завчити, мені достатньо вірш було прочитати два-три рази, і я вже міг вийти до дошки і його розказати. Але більше мені подобались довгі змістовні історії тексти. Але не такі, як «Війна та мир», книги такі я не любив довгі читати і дивився фільми. Тобто щось таке середнє. І потім, коли я почав сам навчатись писати тексти, я їх писав довгими, щоб е, в контексті розкрити повністю ту чи іншу тему. Привести факти, розказати історію, з чого все почалось, яка була кульмінація, які події, та потім чим це все закінчилось. І тільки таким чином можна було, ну, якби, розказати всю цю історію в рамках там одного повідомлення. Я полюбляв Facebook з приводу цього, і там тексти дуже гарно заходили та заходять і зараз. Звісно, після того навчився робити фотографії, і фотографії так само. Я полюбляв багато фотографій публікувати, або цілі каруселі, або цілі публікації на двадцять, тридцять, а інколи п'ятдесят фотографій. Для того, щоб люди могли зануритись в ту атмосферу, яку я бачив в тому чи іншому місці, коли мандрував. І зараз, коли рік тому почав знімати YouTube канал про тревел, в мене також виходять випуски там на півгодини, годину, навіть було і більше. <clears throat> Тому що протягом цього часу я можу показати те чи інше місце і розкрити історію. Але я бачу, що останнім часом у світі починає е, з'являтися більше короткого контенту. І люди переходять на такий формат кліпового мислення, що мені не притаманно, і я вважаю, що це не окей. Вони дивляться ці всі тіктоки, рілси, шортси, і сторіси, і інший короткий контент. Трец, маленькі тексти замість великих, твіттер, текст, так, читають, пишуть. І для мене це не окей, тому що ну, ти ж не можеш прочитати книгу, прочитавши одну сторінку. Ну, це ж безглуздо. Треба читати книгу повністю. Ти ж не можеш приїхати в якесь місто, ось як я зараз, вийти на площу, одну площу, де я зараз знімаю біля дитячого майданчика і де тут музичний фестиваль нещодавно був. І все, і сказати, що я був це в цьому місті, я все бачив.
Та щоб все побачити, я заліз на одну гору, заліз там на іншу гору позаду, прогулявся туди, сюди, вліво, вправо, сто-п'ятсот разів і вивчив це містечко повністю і досконало. То я можу сказати, що я тут був. Я не можу сказати так про Мадейру, тому що на Мадейрі я не був ще, я не гуляв всіма лівадами, стежками, іншими локаціями. Оце називається справжнє життя. Це не бігати по хвилях, по верхах. Це занурюватись в глибину, в кожному питанні. Це стосується і відносин з коханою людиною, і в роботі, і в бізнесі, і в проєктах, з вихованням дітей, якогось хобі. Ну ти ж не будеш поверхнево відноситись. Так чому люди почали поверхнево оце піарити і робити популярним саме короткий контент? Я не знаю. Я не те, що проти нього повністю, але я на ньому не фокусуюсь. Взагалі. Я дивлюсь тільки довгий контент, тільки змістовний, тільки свідомо. Короткий контент я не дивлюсь, мені не цікаво дивитись взагалі, як живуть інші люди. В мене свої мрії, бажання, мені своє життя треба жити. Тому, коли я прописав перші свої мрії, цілі, бажання, то я почав жити своїм життям. Своїм, а не життям інших людей. Тому мені взагалі якби не цікаво, що там публікують інші. Я публікую свій контент, тому що хочу цим ділитись, можливо, комусь він буде цікавий. Але підписуватись на мене на все життя також не треба. Треба своїм життям займатися. У мене нещодавно жіночка одна написала повідомлення. Дивилась шортс на Ютубі, там, ну, під якимись тревел-випусками, тому що я роблю великий тревел-випуск, але нарізаю його з допомогою певного сервісу на шортс коротенький. І вона подивилась, я таких людей називаю зомбі, зомбі-люди, зомбі-жіночка така, напевно, лістає, гортає оці всі шортси, рілси і так далі. Гортає така і пише мені коментар: Дмитро, я не розумію, чому ви повний сюжет не показуєте, там щось бла-бла-бла, а я не зрозуміла, про що ви там розказуєте. І тут я розумію, що ця жіночка, вона взагалі ні туту, в тому плані, що треба перейти за посиланням, яке є під кожним шортс, на повний випуск. І подивитись повне відео, і тоді буде туту. <laughs> І ти, і ти зрозумієш, де я був, в якому контексті, які там пейзажі, який океан я бачив, які припливи та відливи. Але для цього ж треба подивитись відео на одну годину. А якщо в тебе кліпове мислення на одну хвилинку, то ти собі така собі жіночка на одну хвилинку. Знаєте, мені з такими не цікаво. Мені цікаві глибокі, довгі і змістовні відносини. Можете написати в коментарях, а як вам? Ви, людина якого змісту, якого контенту? Короткого чи більш довгого, змістовного і глибокого?